Командир відділення операторів БПЛА готує дрон до польоту. Тут треба враховувати багато факторів.
Зустрічний вітер, вага борту, тобто бойової частини. Тобто, якщо ти причепиш щось важке, ти не полетиш далеко і швидко. Налаштовування самого борту, потужність батарей.
Від підготовки, каже військовий, залежить, чи буде політ успішним.
А сам польот – це 5, 7, 8 хвилин. Тільки ціль знаходиться, підключається батарея і полетіли.
На цьому відео робота екіпажу «Зоряна». Вражати цілі вдається не відразу, каже військовий. Йому особисто, щоб відточити навички, знадобилося декілька десятків польотів. І те, що можуть дрони, вражає.
Розповсюджено, тому що пілот FPV може чітко зайти в вікно, може відкрити дах, потім повторно зайти в цей отвір. Дрони – це майбутнє, і це ми вже бачимо зараз на полі бою.
Екіпажі БПЛА легко знайти, вони бажана ціль для ворога, тому до маскування окрема увага. Зорян та його побратими служать на правому березі Херсонщини. Їхні цілі на окупованому лівому, де дислокуються вороги.
Ми полюємо на них, а вони полюють на нас. І хто хитріший і швидший, той живий.
Кожне успішне влучання – це врятоване життя, зокрема і цивільних, яких окупанти тероризують щодня. І Херсон, і інші прибережні населені пункти закидують снарядами, полюють на цивільних із дронів. Дім Зоряна на лівому березі Херсонщини. Він родом з окупованої Голої Пристані. Коли почалася повномасштабна війна, був за кордоном, міг там залишитися, але повернувся.
Повернувся. Прийшли орки, лишили всього будинку, майна, все знищили. Тому не бачу себе будь-інде в іншій країні, тільки в Україні.
Він пішов добровольцем і закликає долучатися до війська інших. Лише спільно, каже, можна змінити хід війни.
Хлопці, годі сидіти вдома, приходьте, навчимо, допоможемо і будемо працювати разом.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ Ольга Читайло, Ольга Магазинська, Віталій Пікуль та Євген Тристан. Факти, ICTV, Єдині новини.